Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у регіональному форумі, присвяченому протидії насильству, профілактиці та порядку реагування на нього.
Одразу декілька депутатів Полтавської обласної ради долучились до цього проєкту. І ми учасники цього проєкту на громадських засадах. Ми і, ну, і спікери, і учасники, тому мені дуже приємно, що такі от соціальні активності, да, тим більше з таким, очевидно, гуманітарна місія, і ми, депутати, долучені до цього.
Назва регіонального форуму «Це не кіно, це твоє життя, а не сценарій фільму». Символічна, говорить координаторка проєктів допомоги благодійної організації «Світло надії» Тетяна Піценко. Адже іноді через кіно фільм можна сказати набагато більше. З початку року до притулку для жінок звернулося майже сто п'ятдесят постраждалих від домашнього насильства, додала фахівчиня.
Кожен сьогодні присутній – це фахівець своєї справи, лідер думок тієї чи іншої громади. І дуже важливо, щоб кожен зрозумів, да, ці найважливіші речі – помітити чи промовчати, да, допомогти, коли це потрібно. Створити безпечний простір, де можна вчасно ідентифікувати, запобігти або надати допомогу постраждалим від гендерно зумовленого насильства.
Доєдналася до форуму заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, економічні і соціальні питання Ольга Величко.
Всі ми знаємо, що зараз відбуваються міжнародні акції шістнадцять днів проти насильства. Сьогодні форум. Це дуже чутлива тема, яка є маркером зрілості, людяності країни, да, людяності громади.
У ході форуму присутні переглянули тематичну стрічку та обговорили її. Нагадаємо, акція «шістнадцять днів проти насильства» розпочалася двадцять п'ятого листопада. Триватиме вона до десятого грудня.